Все більше людей зараз будуть звертатися за розробкою до вас чи до когось іншого, щоб зробити рішення з використанням штучного інтелекту. Розробка агентів, агентів голосом, текстом, може бути відео. Але якщо ви зараз підготуєтеся краще для того, щоб навчитися користуватися цією технологією краще за інших, то в ваших послугах завжди буде попит. Буде попит на ваші послуги. Ми вже зараз почали це розробляти, системи автоматизації з використанням доволі складних багаторівневих систем штучного інтелекту. І я хочу з вами поділитися сьогодні відео інструкцією Ліама Оттлі, це один із моїх віртуальних вчителів, який розповідає про вибір, чи йти в сторону спеціалізації в якоїсь вузькій ніші, чи бути генералістом і розробляти рішення для всіх відповідно до запита. От, і він розбирає, що є дві різні типи послуг, і це може бути і агенція, це може бути і спеціаліст. Щодо агенції, то є така загальна агенція, General Agency, пропонує широкий спектр послуг з автоматизації, вона відповідає на різні запити в різних індустріях, нішах. Головна пропозиція: якщо вам це потрібно, якщо ви це хочете, то ми це для вас розробимо. І приклад, який використовує Ліам Оттлі, це, власне, його агенція, яка називається Morningside. Да, і у них дуже успішна агенція, але вони до цього дійшли через непростий шлях. Зараз у них вже десятки-десятки співробітників в Новій Зеландії. З іншої сторони, це нішева агенція, і це агенція, яка фокусується на специфічній проблемі в певному, в визначеному маркеті, на ринку чи в ніші. І вона пропонує чи окремий продукт, чи набір продуктів, сервіс вирішує якісь питання в цьому маркеті, в цьому ринку. Приклад Ліам наводить, це його знайомий, який зробив систему для того, щоб автоматично запланувати зустрічі для тренерів, для коучів через їх інстаграм-аккаунт. Тобто людина звертається до робота, і робот призначає, пропонує їм різні системи. Це можна робити, до речі, як текстом, так і голосом. Звернутися, проговорити, і тобі робот підбере найбільш доцільний проміжок, і він фактично резервує тобі зустріч з тренером. Ви таким чином Коли у вас є генеральна така загальна агенція, то ви можете звертатися до зовсім різних людей в різних нішах, вислуховувати їх потреби і таким чином через спроби і помилки знаходити своє місце під сонцем. І це добре. Також ви можете адаптуватися. Навіть якщо ви можете з готовністю приймати нові технології, якісь рішення, які ви ще не обкатані, але через перемовини, через невеличкі такі міні-продукти ви можете протестувати різні свої ідеї. Це можливість далі вам уходити пізніше в нішу. Як тільки ви вже намацали такі болі ринку, намацали рішення, які можна втілити, ви далі вже ходите в нішу і вже далі там починаєте ковбаситися, не шпорити. Проти. Що можна сказати проти? Це вас не розглядають як спеціаліста. На вас дивляться як на людину, яка просто там щось пропонує, ходить, щось. У вас нема такого уявного, люди не уявляють вас як досвідчену людину в якоїсь ніші. І це проблема. І вам такі також не будуть платити як спеціалісту. То це може бути замість там $200 на годину, вам можуть платити там 20-30 доларів на годину як не спеціалісту, але все ж таки не вузькому спеціалісту. З іншої сторони, також ви не можете постійно одне і те ж пропонувати. У вас немає такого визначеного оферу, пропозиції, і вам треба кожен раз щось налаштовуватися, і це займає велику кількість енергії та часу. Далі вам важче виходити на ринок, важче говорити, про що взагалі йдеться. І більше незадоволення, більше скарг, більше, люди непередбачувані, коли у них немає чіткого продукту, який можна помацати, як от у нас там є продукти, які можна взяти в руки. От, а у вас таким чином, коли ви генераліст, коли у вас загальна агенція і загальні послуги, то ви не можете дати щось перевірити, потестувати вже готове. Це проблема. Також більша складність, тому що непередбачувані запити і кожен раз все як з нуля починаєш. У вас немає накопичення довіри, тому що коли у вас є нішова, то ви можете опиратися на минулі кейси, показувати, як люди вже це, скільки зберегли грошей, наскільки вони зросли, наскільки ви фактично в фінансовому еквіваленті їм змогли допомогти. Вам потрібно таким чином в загальній агенції більш досвідчені девелопери, які знають все і можуть оте, оте, оте все зробити. Обернення. Ви не можете гарантувати, що ваше рішення, що вона приведе до певних фінансових відшкодувань. Це все трохи не передбачено. А щодо нішевої агенції, давайте ми подивимося на нішеву. А тут у нас, ну, на вас дивляться як на спеціаліста. І це вже одразу великий плюс. А по-друге, ви можете знову і знову ті самі рішення, над якими ви вже відпрацювали, ви можете їх використовувати, таким чином більше заробляти на тому, що вже готове, знову і знову його продавати. У вас ясний офер, ясна пропозиція, що ви готові зробити. Ви можете чітко сформулювати це, пункти там, по системі Хормозі чи іншим. Легше займатися маркетингом, відповідно. У вас немає такої складності і, відповідно, менше скарг. І накопичується довіра. Тобто люди вас починають рекомендувати в цій ніші, якщо не своїм конкурентам. І взагалі, ну, це простіше по довірі, по credibility. Далі можливість використовувати less expensive, менш досвідчених, ну, не таких дорогих девелоперів, розробників, які не спеціалізуються на всьому, а знають свою таку маленьку нішу, знаєте, так легше навчити. Завжди легше навчити людину займатися 1, 2, 3, 4, 5, ніж знати весь стек технології там front-end, back-end, full stack, і треба знати там всі бібліотеки JavaScript, знати кучу Python, знати серверні технології, encryption, знати хмарні технології, там всі EC2, AWS, знати S3, як працює ACL, можу назвати вам десятки термінів, скільки всього треба знати, щоб бути спеціалістом широкого профілю. Це дуже важко, це роки-роки навчання. Але проти, то, що це важче почати от з цим нішевою агенцією, вам треба мати певний досвід, що людям потрібно, певний авторитет в ніші. Далі у вас менше ринок TAM, менше ринок, на який ви можете пропонувати свої послуги. Да, ви менш адаптивні, тобто ви, якщо щось зробили в одному цьому ринку, там важко перебудуватися і почати щось зовсім інше робити. Коли ви зрозуміли, що все не працює, чи мало людей цього хочуть, бо, скажімо прямо, люди досі <clears throat> сприймають штучний інтелект, такі рішення, щось таке дуже інноваційне, ризиковане, і те, що люди не готові йти на компроміси зі своїми чіткими там бізнес-планом, там, де все вже поділено і все вже зрозуміло. А штучний інтелект і такі рішення – це не передбачено, це щось зовсім нове. Тому люди, ну, не завжди згоджуються на це. І якщо маленький ринок, то в цьому ринку може бути 15 гравців, з них тільки два зацікавлені і може один згодитися. І потім ви не можете знову це продати комусь, тому що ці 13 ще вони морально не готові, психологічно.
Важко зробити готовий продукт, там SaaS продукт, Software as a Service, який можна продавати там щомісяця на підписці. Це також не так просто зробити. Упакувати його все. Вам треба упакувати чітко, зробити сайт, зробити систему реєстрації, регулярні платежі. Ну, по-різному може бути залежно від системи, але це не так просто. Ну, далі Ліам говорить, що вам легше виходити на таку загальну агенцію, якщо у вас немає ясного досвіду в певній ніші, а якщо у вас немає чіткої мережі зв'язків, connections в цій ніші, у вас обмежений капітал, немає куди вкласти в розробку продукту, і вам потрібно постійно так от жонглювати клієнти, гроші, клієнти, гроші, щоб вона постійно балансувалася. Далі ви новачок в цьому бізнесі, і у вас більше learning curve. І ви розумієте специфічні больові точки, де є проблеми в цих всіх бізнесах. І у вас є також мережа зв'язків, де ви можете звертатися до людей по теплих контактах, хто вас знає вже. Це, ну, я думаю, що для мене це більш така реалістичний сценарій, бо я знаю багато людей в певних нішах, ну, особливо в електронній комерції. І у вас є капітал, який можна вкласти для того, щоб розробити первісне якесь рішення, яке вже можна пропонувати. І у вас є досвід в бізнесі і розуміння, як цей бізнес працює, фактори для того, щоб прийняти рішення. І тепер дії, що Ліам говорить про action plan 6. Перше, він говорить про загальну агенцію. Це перше, почати особистий бренд на платформах, таких як YouTube та LinkedIn, і починати гратися з рішеннями по штучному інтелекту, дізнаватися, вивчати різні платформи, можливості і що там можна, як можна вирішити різні проблеми через них. Друге, ви ділитеся своїми знаннями і відкриттями з своїм колом мережею контактів через соціальні мережі. Далі ви пропонуєте безкоштовні дзвінки з консультації для бізнесів і робите теплі пропозиції через друзів. Тобто ви говорите: ну дивіться, я можу вам це зробити, це безкоштовно можна зробити, це можна зробити такі символічні гроші. Ви починаєте працювати безкоштовно, щоб отримати досвід і побудувати портфоліо. І ви поступово збільшуєте свої ціни, як Ліам Оттлі, він говорив, що він починав, і вже люди почали звертатися, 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 і він сказав: ну окей, моя консультація $300 на годину, і у нього було кілька консультацій в день, але потім йому вже це було невигідно, і він тоді зробив $1000 консультація. Ну, їх не так багато, але все ж таки люди звертаються, тому що їм важливо отримати ці знання, консультацію від експерта. І далі також, спочатку вони робили, <laughs> я це також запам'ятав, коли до них зверталися, вони робили пропозицію, досліджували якийсь клієнта, його нішу, щоб зробити відповідну пропозицію безкоштовно. І деякі люди відмовляються, звичайно, це нормально. Але потім Ліам сказав, що ми тепер будемо робити так. Ви нам за ці попередні, за тиждень підготовки до пропозиції, ви нам платите upfront передчасно одразу $5000. І тоді ми працюємо над пропозицією і далі вже <laughs> працюємо далі, якщо ви згодитесь на контракт. От, і це також воно поступово піднімається, ця планка. Ми всі знаємо, як це працює. <clears throat> Далі нішова агенція. Перше, вам треба ідентифікувати проблему, яку потрібно вирішити на основі вашого досвіду і вашого досвіду і досвіду вашої мережі. Далі ви створюєте прототип системи, рішення, чи наймаєте девелопера, розробника, і ви можете скористатися от цим community schools. Я зараз входжу в основну ком'юніті розробників систем штучного інтелекту, там 127 тисяч людей, але я зараз переходжу в таку елітну групу людей, власників агенції, де близько тисячі людей, де я можу спілкуватися і брати консультації у топ-експертів світових. У мене така є прерогатива, і я дуже, ну, ентузіастично до цього відношусь, дуже відповідально для того, щоб війти от в групу, спільноту найкращих в світі. От, далі ми показуємо прототип вашим мережі близьких контактів, і ми хочемо отримати цього першого клієнта. Далі ми постійно інвестуємо в покращення продукту на основі зворотнього зв'язку від клієнта. Ми знаходимо більше клієнтів, як був перший наш успішний клієнт, через особисті зв'язки, контент, рекламу чи холодні якісь пропозиції людям, яких ви не знаєте. І ви постійно продовжуєте покращувати продукт і піднімати ціну з часом. Так це працює.
І так, треба розуміти різницю між генеральною, тобто загальною агенцією чи послугами загальними і нішевими, специфічними, всі плюси і мінуси, за і проти. Далі ми вирішуємо, яка модель краще в нашій конкретній ситуації. І далі ми маємо <laughs> продумати ясний, чіткий план, куди рухатися, які кроки приймати, щоб почати пропонувати такі послуги. Ось в цілому те, що хочу сказати по сьогоднішній лекції. Дякую за увагу. Трохи формат <laughs> комбіную з форматом, в якому я виступаю. І сподіваюся, що надалі я зможу пропонувати вам дещо, що змінить ваш світ, вашу роботу і відпочинок на краще. Не лякайтеся штучного інтелекту, не думайте також, що ви вже все знаєте, це неможливо, воно швидко розвивається, і тільки люди, які дуже глибоко це розуміють, можуть дійсно скористатися цим і як для себе, і пропонуючи послуги з розробки тим людям, 99% людей ніколи це серйозно, глибоко не зрозуміють, тому що так завжди влаштовано, що більшість людей не навчаються там по 5-6 годин на день, як я навчаюсь, щоб зрозуміти, щоб навчитися чомусь інноваційному, технологічному, те, що потребує великої дисципліни і вміння вчитися. Так що вчитися, розвивайтеся, використовуйте і заробляйте, покращуйте своє життя і життя людей навколо вас.